Ukraine World News в ефірі. Ми об'єднали діджитал-платформи і телебачення. Тому ви оперативніше дізнаєтеся достовірну інформацію. В ефірі ток-шоу «Код інформації». Я Надя Ліра. Розпочинаємо. Повстання вагнерівців навряд стане фінальним епізодом внутрішніх чварів у Росії. Таке припущення в ефірі американського телеканалу ABC висловив держсекретар штатів Ентоні Блінкен. І додав, події вихідних в РФ продемонстрували тріщини у владі країни-агресорки. Очільник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин публічно кинув виклик лідерству Путіна. Поставив під сумнів саму передумову агресії проти України. Нинішня ситуація в Росії свідчить, початок повномасштабного вторгнення став для кремлівського диктатора стратегічним провалом на усіх фронтах – економічному, військовому та геополітичному, резюмував американський високопосадовець. Повстання вагнерівців стало й однією з тем телефонної розмови між президентом України та лідерами США, Канади і Польщі. За підсумками переговорів Володимир Зеленський повідомив: бачимо розвиток ситуації однаково і знаємо, як реагувати. Для обговорення із нами на зв'язку Тарас Семенюк, експерт із міжнародних питань. Пане Тарасе, вітаю вас.
Добрий день.
Ви кожного разу включаєтесь от із незвичних місць.
Сьогодні я включаю з Кривого Рогу.
О, добре, давайте тоді до теми. Власне, держсекретар США Ентоні Блінкен не вважає, що це був фінальний епізод повстання вагнерівців. Чи поділяєте ви його думку?
Так, я поділяю думку держсекретаря Сполучених Штатів Америки, тому що дійсно так звана акція, називаємо це так, Пригожина, вона показала слабкість вертикалі. Тобто нам постійно будували міф про сильну армію, про російську армію. Ми знали і ми були переконані, свято переконані в тому, що і сама вертикаль влади в Кремлі є надзвичайно сильною, яку Путін контролює, але ми побачили, що це не так. І, очевидно, наслідки будуть, але це є сигнал для багатьох груп, які розуміють, що Путін не має повноти влади, про яку раніше нам доповідали, а є фактично достатньо мати зброю в руках. Тобто той, хто має зброю, той встановлює порядок. Це старовинний стандартний такий, скажімо, російський ще імперський варіант отримання влади. Тобто той, хто контролює зброю, той може, в принципі, встановлювати правила гри. Сила право сили, а не сила права. Те, що відрізняє весь цивілізований демократичний світ, від, скажімо, світу авторитарних держав, де право сили має завжди гору над силою права, тобто над законом. Закон завжди це суто така якась фікція, а насправді той, хто має в руках автомат, той, хто має в руках гармати, той встановлює порядок. Власне, це ми і побачили і зрозуміли, що сама вертикаль Путіна, вона є надзвичайно слабкою і хиткою.
Власне, вертикаль слабка, але, знаєте, спрогнозувати, що буде далі, доволі складно. На вашу думку, яким буде наступний етап цього проекту повстання, чи як його назвати?
Ну, можна розглядати кілька варіантів. Ну, наприклад, Путін забажає повернути собі, як то кажуть, колишню славу. Ну, в плані жорстка рука, жорсткий лідер, різкі і жорсткі рішення. Тобто можуть бути, скажімо, чистки в лавах Кремля. Як то кажуть, тут я би хотів, знаєте, після того, як відомий український політолог Микола Давидюк в одному з інтерв'ю згадав таку фразу, що на Путіна помочились. Відповідно, Путін після цього захоче, очевидно, якогось реваншу. Але чи дадуть йому цей реванш, невідомо. Але для нас дуже важливо, що саме це є один з перших знаків того, що не все в порядку у путінській вертикалі. Очевидно, лідер слабшає, він здає позиції, але він буде битися до кінця, він буде створювати всі умови для того, щоб отримати можливість ось такого реваншу. Яким це чином це може бути? Оскільки ми розуміємо, що на фронтах російська армія практично завмерла, вона стоїть в глухій обороні, вона не просувається. Відповідно, отримати якісь здобутки в швидкому захопленні або в захопленні нових територій не вийде. Тому Путін буде лякати нас ядерною атакою, ядерною зброєю. Всі зараз говорять про Запорізьку атомну електростанцію. Окупанти створюють штучні передумови для колапсу станції. Ну, це як мінімум все розпочалося з підриву Каховської ГЕС. А Каховська ГЕС давала воду на охолодження резервуарів. Тобто, якщо не буде води, енергоблоки будуть в непростій, скажімо, ситуації, тобто вони будуть перегріватися. І це може призвести до аварії. Про це неодноразово говорили і енергетики, і ядерники. Тому Він може вже створили певні передумови для того, щоб води не вистачатиме на охолодження реакторів. Слід віддати належне нашим енергетикам, які працюють на Запорізькій атомній електростанції, які розуміють всю суть, всю проблематику, і вони намагаються робити все можливе під цим тиском, під пресингом, який окупанти влаштовують, щоб врятувати.
Пане Тарасе, будемо сподіватися, що наші люди там залишатимуться і вони будуть контролювати ситуацію, допоки це буде потрібно. Давайте трошки повернемося до реакції світу на так зване повстання у Росії. За інформацією New York Times, розвідка США знала про плани Пригожина, але цю інформацію вони не розголошували чомусь. І загалом незрозуміло, як же ставилися вони до такої можливості так званого повстання. Чому не розголошували і як, на вашу думку, ставились?
Цілком логічно, що розвідка знала про плани Вагнера, на те вона і розвідка, щоб знати. А більше тому, я думаю, що розвідка, можливо, навіть і десь в певній мірі сприяла таким планам і такому просуванню.
А що ви маєте на увазі сприяла?
Адже сприяла, можливо, обіцяючи Вагнеру, обіцяючи Пригожину фактично якісь певні преференції. Адже ж говорили про санкції, що начебто їм можуть зняти певні санкції або полегшити роботу в окремих, скажімо, регіонах Африки. Тобто американці, вони завжди використовують, як то кажуть, можливість і ситуацію на те, щоб послабити супротивника, щоб супротивник виявився слабшим. І вони частково досягли своїх цілей. А чому не розголошували? На те вона і розвідка, що вона не розголошує свої секретні операції. Не маємо поки що фактів, що за цим стоїть розвідка Сполучених Штатів Америки, але я думаю, що тут не про розвідку, вона не займалася організацією пригожинського демаршу, а це, власне, були створені певні передумови. І всі зацікавлені в тому, щоб режим Путіна впав, адже саме від режиму Путіна залежить хід подальшої війни в Україні і небезпека. Тим більше, друге питання хвилює. Очевидно, на Пригожина не могли робити ставку, адже Пригожин, він, розумієте, Пригожин із своїми вагнерівцями, вони є професійні кіллери. Це є люди, які навчені вбивати людей. Тобто в них одне розуміння – це зброя. А захопити Кремль – це означає встановити новий політичний порядок. Пригожин зі своїми вагнерівцями, вони не здатні створювати і контролювати політичний порядок. Тому вони, мабуть, і дали б задню, тому що вони, можливо, не очікували, що так події будуть розвиватися, і вони просто злякалися політичних реалій, які потім скажуть, це ж не просто дійти до Москви і сісти в крісло президента, потрібно ж керувати країною, а Росія найбільша країна не тільки по території, але й з володінням ядерної зброї.
Кому це дістанеться? І світ, звичайно, що за цим слідкує і наляканий може бути. Тому що ядерна зброя в руках таких головорізів, очевидно, це є небезпечно. І тому, я думаю, саме події таким чином відбулись. Що буде далі, складно прогнозувати, але я думаю, можуть бути різні сценарії. Так, якщо Путін забажає якогось реваншу, повернути собі білу славу, тобто такого, знаєте, головоріза теж, і який встановлює свій порядок через трупи, або вагнерівці головних будуть ліквідовувати, або їх просто роз'єднають. Ну, тобто вдарю пастиря і вівці розбіжаться, відомий всім біблійське висловлювання про те, що не всі задоволені з того, що Пригожин наказав відійти і зупинитися перед Москвою. Бо головні ватажки, одні з головних командирів, адже там Пригожин не один керує, є кілька командирів, вони були готові йти до кінця. І, власне, через цей розкол сама група Вагнера може розпастись, розділитись, фрагментуватись. Таким чином її будуть контролювати різні групи впливу. Невідомо далі, що буде, але я думаю, що ми маємо сам факт того, що, скажімо, в близькому майбутньому ми по фактах, які будуть відбуватися довкола нас, ми можемо зрозуміти, якою буде доля Вагнера далі і Пригожина, зокрема.
А поки що ми можемо, знаєте, так, по фрагментам намагатися скласти цю картину, що ж, власне, відбулося. І, власне, зараз, аналізуючи західні ЗМІ, от, наприклад, The Telegraph пише про те, що зупинитись Вагнеру під Москвою довелося через те, що спецслужби Росії вирішили погрожувати сім'ям ватажків Вагнера, власне. Але тут виникає інше питання. Невже повстання було настільки погано сплановане, невже не було передбачена така можливість, що врешті вдалося так просто от його зупинити, коли вони вже фактично підійшли до Москви?
Ну, от, власне, це питання, яке хвилює багатьох, і це такий, як то кажуть, big upset був у всіх нас, тому що ми очікували просування, вже всі навіть ставки робили, за скільки часу вони дійдуть до Москви, чи сяде Пригожин в крісло Путіна. Але склалося, як склалося, я думаю, можуть бути різні варіанти. Один я вже озвучив, а другий все-таки, ну, можливо, пишуть про Китай, про роль Китаю, що, можливо, Китай був десь вклав свою, і, скажімо так, лепту в зупинку цього процесу. Нам невідомо. Або є сценарій, про який ми не знаємо, але це поки що на рівні конспірології, про те, що всім відомо і так, що Путін буде відходити. Тобто Путіна помаленьку будуть готувати на вихід, і йому на заміну може прийти хтось інший, зважаючи на ту ситуацію, яка сьогодні складається із цим от бунтом. Всі прекрасно розуміють в підсвідомості, але лише не наважуються це озвучити в Росії, що Путін – це підбитий лебідь. Все, він падає. Тобто він птах, який не має перспективи летіти на довгу дистанцію.
Він завершує свою кар'єру і він відходить в минуле. Яким чином він відійде? От, можливо, зараз і прогнозують, як це може статися. Адже саме Пригожин показав, що Путін є слабкий і він практично не захищений. Всі його олігархи моментально залишили Москву, як і сам Путін. Відповідно, всі прекрасно розуміють, що такий лідер Росії не потрібен. А хто буде наступний? Оцього поки ми цього не знаємо. Але я думаю, що це в недалекій перспективі, в дуже швидкому майбутньому ми це побачимо. Тому, коли мені часто задають питання, коли завершиться війна, на це немає прямої відповіді. Тому що війна може завершитися в Україні, ми можемо повернути території як швидко, так і через довший час. А як швидко залежить, власне, від процесів, які будуть відбуватися в самій Росії. От, власне, субота – це була та надія, якою всі жили, що, умовно, і не тільки в Україні, в Європі теж. Я спілкуюся з багатьма європейцями, вони кажуть, всі слідкували і всі сподівалися, що це може стати таким маяком на зміни. Але, ну, перший раунд відбувся, але він і так достатньо було зрозуміти того, що Путін нічого не може протидіяти.
Пане Тарасе, що ж, чекаємо наступних раундів. Власне, навіть відкрито висловлюються європейські, американські політики, що це, очевидно, на їхню думку, не кінець. Дякую, що знайшли час і можливість з нами поспілкуватися. Дуже раді бачити будемо вас знову в наших ефірах.
Дякую вам. Дякую вам.
Про реакцію світу на спробу заколоту в Росії говорили з експертом з міжнародних питань Тарасом Семенюком. Норвезьку компанію оштрафували за порушення санкцій проти Росії. Влітку минулого року автодилер продав країну-агресорку електропозашляховик «Хончі». І тепер має сплатити 50 тисяч норвезьких крон штрафу. Це трохи більше за 4,5 тисячі євро. Такий випадок перший, коли компанію з Норвегії покарали за порушення санкцій проти Москви. Про це поговоримо з Адріаном Пантюховим, економістом Ukraine Economic Outlook. Пане Адріане, вітаю вас.
Доброго дня.
От слухайте, ситуація. У липні минулого року ще подали оцей позов до суду. Рік вирішували щодо цієї компанії, там порушила вона, не порушила, а вона напряму продала автомобіль, обходячи санкції в країну-агресорку. І врешті вирішили, що штрафу 4,5 тисячі євро для автомобільної компанії, яка, ну, ми розуміємо, що немало заробляє навіть там за одну ходку, умовно кажучи. Чи не заповільно рухається цей процес, на вашу думку, от якщо ми говоримо глобально?
Якщо казати про ситуацію з норвезькою компанією, то це лише краплі у морі, але все море санкцій, воно виглядає більш приємно для України. Європейська структура покарання за вторинні санкції, вона дуже довго працює, однак не це є головне. Якщо казати про кількість і міряти ефективність запровадження вторинних санкцій кількістю, то ті справи, які зараз розглядаються, їх набагато більше. Тільки у Нідерландах зараз 49 справ про порушення санкцій проти Російської Федерації знаходяться на розгляді, з яких 29 касаються саме імпортно- та експортних операцій, та ще 16 стосовно фінансових. Головне, що є у впровадженні вторинних санкцій, не те, скільки розглядається ця справа, а те, що при розгляді справи той товар, який в'їхав в Росію, він розвертається на митниці і повертається, не їде у Росію. На таможнях Європейського Союзу кожного року зараз вже проводяться сотні тисяч перевірок кожних грузів, які їдуть у Росію і можуть бути використані як товари подвійного призначення. Дрони, мікросхеми, люба електроніка, вона розвертається, прокуратура оформлює заявку щодо потенційного покарання, і потім вона може рік розглядатися. Якщо казати про гучні справи, де компанії несли покарання більш серйозні, бо компанія у Норвегії, вона понесла незначний штраф, це 4-6 тисяч доларів, ми розуміємо, що для компанії це є невелика крапля. Однак покарання максимальні по цим вторинним санкціям, вони більш жорстокі. Ми кажемо про те, що компанія, яка порушила санкції, вона може отримати або ув'язнення, людина, власник, до 6 років, до 6-5 років, або штраф до 90 тисяч. Якщо казати про стягнуті великі штрафи, то ми кажемо про Німеччину, про березень 23-го року, тобто 2 місяці, 3 місяці тому, про те, що компанія, яка продала машину, яка участвувала в зведенні Кримського моста, тобто це було ще роки тому, була оштрафована на 1,3 мільйона євро. Це про крупні штрафи. Однак тут варто розуміти, що у форматі введення вторинних санкцій для компаній ми не кажемо про варіант жорсткої палки, яка має одразу бити по рукам компаній, які можуть якось около співпрацювати з Росією. Я зараз поясню чому. Нам потрібно зупинити процес поставки електроніки і техніки у Росію, однак потрібна дипломатична робота для того, щоб компанії зрозуміли і у них був час перелаштувати свій бізнес. Бо у форматі ми забороняємо усе тут, усе одразу, компанії почнуть співпрацювати не через Європейський Союз, а почнуть співпрацювати через країни, які відносяться до торгівлі з Росією більш лояльно. Ми кажемо про Іран, ми кажемо про Китай, ми кажемо про, у якихось випадках, Сполучені Арабські Емірати. У форматі того, чи достатньо це, ми зрозуміємо, коли Європейський Союз прийме 11-й пакет санкцій, коли який, як було анонсовано, сконцентрується саме на впровадженні вторинних санкцій. Тому тут треба сконцентруватися не на тих обсягах грошей, які стягують з європейських компаній, а на тому, чи доходять товари до Росії. А у форматі цього європейська таможня, вона працює більш ефективно, ніж європейські судові системи. Це не каже про те, що товар поїхав, потім через рік там на компанію наклали санкції. Кажемо про те, що компанія, яка поставляла товари в Росію, вона на митниці отримала попередження, цей товар розвернули і товар до Росії не поїхав. Однак ці шляхи, вони існують. Ми розуміємо, що товари можуть їхати не напряму Росію. Ми розуміємо, що компанії з Китаю, компанії з Ірану можуть закуповувати товари у Європейському Союзі, потім перепродавати його на Росію. Для цього ведеться робота європейськими чиновниками для того, щоб закрити ці лазейки. Однак ми розуміємо, що закрити ці лазейки одномоментно неможливо. З позитивного то, що ці лазейки, вони удорожчують логістику для Росії, і кожен новий пакет санкцій він робить так, що ракета, яку виробляє Росія, обходиться їм дорожче. Однак це довгий процес, який потрібно пройти для того, щоб закрити усі ці лазейки, які були сформовані.
Ви кажете, довгий процес. Так слухайте, і пакет санкцій у нас не перший, а вже 11-й. І він уже розрахований на те, аби якось ті недоліки, які були у попередніх пакетах, якось зараз їх виправити виходить. І зовсім не зрозуміло, ви кажете, ви згадали те, що важливо доносити до європейських компаній про те, що не варто торгувати із Росією, але такими сміховинними штрафами, ви сказали, найбільший 1,3 мільйони, так був. А якщо порівняти із обсягом паралельного імпорту до Росії, який перевищив 20 мільярдів, то ну що це? Це крапля в морі насправді. І як Європа з такою бюрократією, що рік, наприклад, вирішували, може потягатися із Росією, для якої єдиний закон – це її інтереси і все.
Ініціатором паралельного імпорту не є європейські компанії, які безпосередньо можуть штрафувати у Європі. Ініціатором є компанії з Китаю, які до європейського права відносяться відносно. Бо Європа не може заборонити Китаю прямо продавати щось у Росію, вона може запровадити вторинні санкції, там, заблокувати якісь рахунки, які знаходяться у європейських або американських банках. Однак це тут варто зрозуміти, що Ми хочемо одномоментної заборони експорту будь-якого товару технологічного призначення у Росію. Однак процес цього він ускладнений тим, що не усі компанії, які продають щось у Росію, вони знаходяться під європейським або американським правом. Тому Європі і США потрібно вести певний процес по знаходженню цих лазєїв, по обмеженню можливостей тих компаній, які експортують щось у Росію. Чому це не було зроблено одразу, можна привести приклад з обмеженням енергоресурсів. Ембарго на отримання енергоресурсів з Росії Європейський Союз запровадив лише у кінці 2022 року. Це було пов'язано з тим, що економічні наслідки від одномоментної заборони Росії для Європейського Союзу, для світу і для нас так само, для нас як реципієнта міжнародної фінансової допомоги, були набагато більшими, ніж ефект від такого поступової відмови. Наразі ситуація трохи інша, питання не в економічному впливу для світу, а в тому, що якщо китайські компанії, іранські компанії, Сполучені Арабські Емірати, вони отримують нагайку від США на заборону там використання з Росії, це призведе не до того, що Росія перестане отримувати ці товари. Це приведе до того, що Китай та інші країни почнуть більш тісно співпрацювати з Росією, і таким чином наша ціль, заборона експорту товарів у Росію, вона не буде досягнута, буде досягнута протилежна від цього, буде досягнуто те, що нам не потрібно. Тому цей процес, він іде, ми розуміємо, що там кордон Росії, він великий, що не всі операції можливо відслідкувати, що не усі компанії в Європі навіть є добропорядними і готові, не готові експортувати товари у Росію. Однак це процес, який триває, і ми тут маємо якби розраховувати на наступні там 6-9 місяців. Однак це не каже про те, що санкції не працюють. Якщо казати про те, що працюють санкції, так вони працюють, бо уявимо на один момент, що санкцій не було взагалі. І що в один момент Росія може зараз використовувати мільярди, сотні мільярдів доларів золотовалютних резервів, може закуповувати без проблем.
Пане Адріане, я думаю, що це тема для окремого ефіру, і ми обов'язково про це з вами поговоримо. На жаль, час вичерпується. Дуже дякую за детальні пояснення. Дякую, що поділилися своєю думкою. Чекаємо вас знову в наших ефірах.
Дякую.
Про перші штрафи для закордонних компаній за порушення санкцій проти РФ говорили з економістом Ukraine Economic Outlook Адріаном Пантюховим. А Захід продовжує рефлексувати на суботні події в Росії. На черзі огляд преси.
Заколот, що закінчився нічим. Близькі до Кремля росіяни зітхнули з полегкістю, адже пригожинське повстання не перетворилося на повноцінну громадянську війну. Та водночас усвідомили, усе могло затягнутися, а Путін виглядав у цій ситуації слабким. Американське видання «Нью-Йорк Таймс» вважає, що повстання в Росії поставило гостре питання: чи може Путін втратити владу? Він довго називав себе гарантом стабільності Росії і безкомпромісним захисником її державності, пише керівник московського бюро видання Антон Трояновський. Цими вихідними стабільності не було ніде в Росії, як і самого Путіна. Після короткої заяви суботнього ранку він зник із поля зору. І це під час найдраматичнішого виклику його владі за усі 23 роки правління.
За його відсутності він змусив приголомшених росіян дивуватися, як лідер воєнізованого угруповання Євген Пригожин міг у суботу влаштувати збройний заколот, що міг дійти й до Москви. І це викликало незручні запитання щодо майбутнього російського президента, що його нездатність запобігти заколоту означатиме для його безпеки і для його перебування при владі.
Те, що досі здавалося немислимим, тепер стало можливим. Так про ситуацію із заколотом висловився в інтерв'ю «Нью-Йорк Таймс» редактор однієї з московських газет Костянтин Ремчуков. Він вважає, що оточення може спробувати переконати Путіна не балотуватися на наступних виборах президента. Адже через останні події він остаточно втратив статус гаранта багатства і безпеки еліти.
Думка, що Путін при владі забезпечує стабільність і гарантує безпеку, зазнало фіаско 24 числа, каже редактор московської газети Костянтин Ремчуков. Якщо місяць тому я був упевнений, що Путін обов'язково балотуватиметься, бо має на це право, то тепер я бачу, що еліти більше не можуть почуватися в безумовній безпеці.
Стабільність – це рефрен Кремля під час референдуму 2020 року. Тоді зміни до Конституції буцімто підтримали майже 80% росіян. А Путін розчистив собі шлях до ще двох президентських термінів. Еліти були впевнені, керманич не полишить Кремль принаймні до 36-го року. І їх це влаштовувало. Нью-Йорк Таймс нагадує, навіть попри тривалу війну в Україні, Путін опирався наполегливим закликам оголосити воєнний стан або закрити кордони. Тягар західних санкцій для еліти був компенсований новими бізнес-можливостями в умовах воєнного часу та внутрішнім ринком, адже він раптово звільнився від конкуренції з боку західних компаній. Утім, виклик, який Пригожин кинув Кремлю цими вихідними, перевернув ці розрахунки.
Безпосередню загрозу вдалося відвернути, але в цьому процесі Путін втратив більше, ніж свою репутацію гаранта стабільності. Той факт, що Пригожин та його сили не були покарані, підірвав репутацію Путіна як рішучого лідера, котрий не терпить нелояльності.
Одним із найбільш загадкових аспектів кризи – чому Путін дозволяв упродовж місяців розгортатися публічному конфлікту Пригожина з російським Міноборони? Адже вагнеровласник відкрито критикував і принижував керівництво армії і ставив під сумнів саме путінське обґрунтування війни в Україні. Наближені до Кремля джерела «Нью-Йорк Таймс» списують це на бардак у системі управління.
Рішення, як впоратись з повстанням Пригожина, приймали на льоту в суботу після кількох місяців, упродовж яких президент і його найближче оточення відкладали справу у довгий ящик, замість того, щоб знайти спосіб впоратись з ватажком озброєних найманців.
«Нью-Йорк Таймс» наводить слова депутата Думи від путінської «Єдиної Росії» Костянтина Затуліна. Він твердить, що зрештою Путін усе ж забезпечив стабільність, благословив угоду про припинення повстання і запобіг кривавій битві за Москву. Утім, навіть цей єдинорос визнає, сама ситуація мала не надто добрий вигляд і авторитету нікому не додала. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що повстання Пригожина виявило тріщини, що з'явилися у владі Путіна. А політолог і колишній радник Кремля Сергій Марков уже передбачає екзистенційну кризу для Путіна. Адже той завжди пишався міцністю російської державності та політичною стабільністю. Саме на цьому трималася любов його оточення. Тепер же виявилося, що нічого цього немає. Це був огляд преси. Дякую, що були з нами. Лише достовірна та перевірена інформація. Долучайтесь до наших соціальних мереж, знайте про все першими. Мене звати Надя Ліра. Побачимось у прямому ефірі уже завтра.